У цьому будинку мешканці точно не замерзнуть і не будуть сидіти голодними, тому що в них є 5 альтернативних джерел обігріву. Один з них – це ось така пічка. Вона дуже схожа на ту, яка в моєї бабусі в хаті. І мешканці навіть принесли отакі банячки і гріють в них водичку на чайок. А ще вони заготували дуже багато дровець. Це обрізані дерева. І навіть вже є такі невеличкі, що було під рукою, одразу закидати в грубку. Ой, яка краса! А головне, тут пахне домашньою хатою сільською. Аромат дитинства.